Короче, суть відео буде така. А там ловушка, там кілок торчить у ній. Не видно. Я зимою забивав, дятел продовбав. Хочу витягнути, забити бляху, відкрити і подивитися, що там по кормам. Отаке. Короче, відео буде коротке, мало батареї. Фух, видерся. Отак я забив кілка, але він був плотно. Це, короче, було, я так поняв, вона поправила та жовна. Там наче ціле. Просто гляньте, як вони залили прополісом. Там, блін, ну все, мумія. Просто мумія. Вон вони хочуть мене воспитати. Не знаю, звісно, як я його відкрию, подивлюсь. Як відкриваю, не буде, наверное, відео. І там вони десь висіли. І тут залили. Відео не буде, як я його відкриваю. Мало дуже батареї, хочу зберегти, просто щоб всередину показати, що вони там за 2 роки наробили. Ось такий кілок був всередині. Така бджола хоче мене шамнуть. І отака дирка. Отаке, коротше, зараз буду забивати. Отак виглядає довж за 2 роки. Там залито. Отак забив бляху, яка була. Цвяхи чого так негарно позагинав, вона ж тонка. Ця колода, зараз покажу. Вон яка стінка. Вон палець. Це така стінка, це другий рік бджоли тут живуть. Що кажуть, замерзають, замерзають. Нічого вони не замерзають. Вон стільки метку, щось взагалі не густо. Але до довжі чогось завжди і до льотка менше. Не знаю. Я не можу подивитися вище, чи є в комірках якийсь нектар. А тут Бог його знає. Щось є. Не знаю. Щось бджоли дуже мало. І не дуже огризається, щось гудуть, але таке собі. Дуже важко подивитися. Залили дуже, дуже прополісом все залито. О, вже атакують. Я казав, не атакують. Єсть. Нічого страшного. Виключиться зараз моя камера. Там мій димарьок. Треба трошки ще їм дати димку. Даю їм прополіс з полином. Так добре даю.
Я нічим їх не буду обробляти, а це все, що є. А от така картина. Десь 2 см товщина стінки. Отак забита бляхою. З агротехніки фільтр. Тут 8 мм, шершень не лізе і так нічого не довбе. Я завжди використовую. Достроєно воно, Бог його знає, десь донизу. Дуже все залито, запрополісовано. Мабуть, приїду, отак з половини зріжу, щоб їм було на наступний рік. І, мабуть, поставлю полоски. Бо дуже шкода, вони. А, блін, вони характерні. І ще раз є. Як це я його тут буду різати? Тут немає як стоять, коротше, в повітрі вишу. Але щось придумаю. Отаке. Така картина. Не знаю, що там, потім подивлюсь, чи ціле. Ніколи не видно було. Так, знизу. Знизу просто все. Все просто забито дошкою, нічим ніде не оббито. Це дятел тільки тут і там. Це він десь цієї зими має навідатися. Може. Бджоли мало, кліщ дав люлей. Я ні разу їх не обробляв. Ось уже кінець вересня. Там побачимо. Добре, буду виключати. Походу все.